Друзі, Mlunets і сантехпростір, як це поєднано? Де на набережному кварталі можна з'їсти млинців і зробити гарні фото для інстаграму? Так ось чому ми прийшли в Mlunets, друзі, ми вам показуємо. Це, звичайно, сантехніка. Ось такі от змішувачі вбудованого монтажу. Е, холодна гаряча вода, звичайно, і, звичайно, унітаз, і всі потрібні речі для підключення. Подивіться на цю зону. Люди пожертвували місцем, де б могли, ну, скажімо так, поставити ще столи, для того, щоб вам було комфортно з вашими дітьми. Я вам серйозно кажу, це, напевно, один із найсмачніших млинців з начинкою, який я їв. Курка, сир і е, помідор. І це все якось так гармонійно поєднано в тоненькому млинці, прям просто кайф. Як знайти Mlunets на Київській, друзі? Виїжджаєте з Київського моста до перехрестя Київської, з цього величезного. І він знаходиться ось тут от на фасаді. Е, вхід у нас на другий поверх. І, до речі, там скоро ще й буде коктейль-бар, в який ви можете завітати, посидіти за барною стійкою, відпочити, поговорити з друзями.